Привіт! Я знову вирішую, намагаюсь <laughs> почати вести влог, і тому вирішила почати з такого мого образу. Сьогодні ми йдемо на фотосесію, на вулиці доволі так прохолодно, але мені чомусь так захотілося зараз якісь нові фото і таке от в мене макіяж. Так, дивіться. Все. Ось так ми виглядаємо, Женя. Ми йдемо на фотосесію, дивіться. На вулиці так тепло, ми навіть не очікували. Тому зараз сподіваюся, що фотки будуть класні. Я, дивіться, на каблуках, на яких я не була років 10. Я їх купила колись. Думала, що <laughs> я буду їх носити, а ось ні. Ой, може я тут. Що, ми трохи пофоткали, зайшли перекусити. Там був дуже гарний автобус-кафе. Якраз я весь образ підбирала саме під цей автобус. Ми саме туди йшли. Але його там немає, він там завжди стояв, просто завжди. І сьогодні, коли ми вирішили сфоткатись, він просто <laughs> зник. Дуже прикольно. І зараз ми йдемо в парк Шевченка шукати ніби другий автобус. Ми так перекусимо і підемо.
Она даже подошла и сказала: девочка, что вы красивые, и у Алисы классные сережки.
Да, дуже мило було. До мене так вже другий раз підходять за цей тиждень. І другий раз кажуть, що в мене типу класні сережки або аксесуари. Це дуже мило, це дуже приємно.
Це та сама дівчина була.
Ні, за різні дівчата були.
Якщо вам щось подобається у людині, її стиль одягу або вона зовнішня, не соромтеся, підійдіть, скажіть їй про це, це дуже підіймає настрій, це завжди класно.
Да, і це дуже сміливо, це реально дуже сміливо. Типу, так мило, блін, я згадую, мені приємно. Ну що, ми прийшли на іншу локацію, я навіть трошечки перевдяглася в інше, і зараз ми швиденько зафоткаємося, тому що вже якось холодно. Ось <laughs> Ігор і Жені фоткає. Я тут теж зробила декілька фоток. Бачите, ось таке місце мало бути на тій вулиці, але це в парку Шевченка, мені не дуже подобається сама локація і те, що в мене в голові мало б бути, воно трошечки не так <laughs> у реальності. Ми пофоткалися і йдемо. Дивіться, яке сонечко гарне зараз. Дивіться, як красиво.
Сьогодні 28 лютого, і я така щаслива, що вже трошечки так весною пахне, все ще зеленіє. І ми йдемо в Іскру бар. Женя туди хотіла піти. Я навіть не пам'ятала, що таке місце є. Але це якесь зачароване місце, тому що туди взагалі неможливо ніяк потрапити. Там постійно все зайнято, постійно все забито. Я не можу зрозуміти, чому <laughs> там настільки класно, що там постійно дуже багато людей тусується. Тому сьогодні ми туди йдемо для того, щоб взагалі <laughs> зрозуміти, що це за таке місце.
Пробувати незвичні десерти.
Да. Ну, там ніби якісь коктейльчики є і десерти. Десерт-бар, як би сказали <laughs> у цих дві дівчини без копійчини. Ми щось раніше прийшли і чекаємо свій столик.
Ні, то пирожное, пирожное.
<laughs> Виглядає дуже прикольно. Це десерти.
Я думаю, что такая же жесткая, как меня, когда с бомжом.
<laughs>
Перепутали.
Так, ну ми все вийшло, ось це місце.
Очень понравилось.
Да, насправді, да, прикольно було, тому що людей реально було не так багато, хоча далі місця були <laughs> зайняті, але біля нас нікого не було. І в цілому зрозуміло, чому там постійно дуже багато людей, тому що, по-перше, там дійсно смачні коктейлі, недорогі.
Очень сладкие, вкусные десерты. Дуже рекомендую.
Да, я взагалі, воно настільки солодке. Женя сказала, що не буває сильно солодкого, але мені дуже багато всього солодкого, тому я з'їла половину свого десерту і <laughs> половину просто несу додому до якихось кращих часів. Але в цілому так, дійсно непогана атмосфера така, музика прикольна, ну, типу, місце непогане, я думаю, що ми туди повернемося. Георгій, тобі як?
Нормально.
Не багатословно. Привіт-привіт! Сьогодні ми будемо їхати до наших друзів. Вони нещодавно купили собі ось такого просто величезного майнкуна. І ми будемо <laughs> їхати дивитися цього кота. Я ніколи в житті майнкунів не бачила, саме, ну, в житті <laughs> вони ж такі величезні. Ми поїдемо, і я вам обов'язково цього кота покажу. Я останнім часом намагаюся якось щось зробити зі своїм волоссям, тому що воно вже трошечки мене так відросло, і я нарешті можу робити різні зачіски. І позавчора в мене була ось така зачіска, це я її накрутила на шкарпетки. До цього я крутила там на такий бігудь, монобігудь. Дивлюся різні методи, і які мені зручніше будуть, тому що до цього я взагалі з волоссям майже нічого не робила, я просто так плела косички і все.
А тут нещодавно, коли воно в мене трошечки відросло, я зрозуміла, що я хочу все-таки щось ще з ним робити, щось вміти робити, якісь гарні кучері чи ще щось таке. І як виявилось, це не так складно, як я собі там надумувала. Просто треба зрозуміти, як воно працює, і нічого в цьому складного немає. Покажу мій образ, так як ми будемо, ну ось так виглядає. Так як ми будемо у них більше вдома сидіти, тому нічого такого прям супер складного, просто зручний одяг. Ми зараз йдемо поїсти в місце, де готують типу харківську піцу, оцю квадратну. Мабуть, хто був у Харкові, був у буфеті, і там є отакі квадратні прикольні піци. Вони дуже товсті, вони схожі на ці, ніби як гарячі бутерброди. Ну, ось це моя з сиром, а у Георгія з чим тебе? З халапеньо?
Так.
Ось так виглядає.
Но какое-то время сидеть.
А це так кіт, да? Красавчик такий, красавчик.
Свои, свои. А, на вытяжку.
Ого! Нічого собі!
Сердце у него колотится.
Який кльовий. Всім привіт! Нарешті прийшла нормальна весна. Ви чуєте, навіть пташки співають. Я така щаслива. Зараз з Георгієм йдемо на урок кераміки. Я дуже сподіваюся, що там можна буде зробити щось своє, тому що я б хотіла або кружку, або вазон для квітів. А ти б що хотів? <laughs> Зараз я наздожену. Ти б що хотів?
Ні, навіть. Я поки не знаю.
Ти ж казав, що ти хотів теж вазон.
Можливо.
<laughs> Добре, що воно знаходиться взагалі біля нас, біля Хрещатика. Он там Хрещатик, просто піднятися треба і йти по ось цьому килиму туди. І ось сама студія кераміки, ніби вона зачинена.
Щось ми прийшли, а тут нікого немає. У нас уже час.
Ну от номер.
У нас уже час має початися. Не знаю, чого, просто пуста студія. Зараз будемо дзвонити, дізнаватися. Тісто місити легше, звісно.
Легше, да, це глина, але все одно, бачите, зараз вона досить м'яка, бо буває взагалі дуже суха. Виходить, що це такий неспішний процес, але класно тоді, коли ти вже робиш, так робиш вже його дуже гарно. Да? Тобто так кидаєте, і воно чітко повинно по центру так приєднатися.
Блін.
Так, нормально, нормально. Дивіться, ми трошки поправляємо. Да, можна з розмаху прямо так.
Давайте.
О, бачите, як добре.
Молодець.
Дивіться, ти потім пробуєш, це просто нереально. Це нереально.
Я бачила в Tiktok, як чоловік так швидко шух, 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 одне, друге, третє роблять.
Так, це правда. Так, так дивишся, думаєш, та я можу зробити, можеш зробити, але для цього потрібна колосальна практика. Ти тільки можеш навчитися з цим взаємодіяти, так само, як і от зараз ми з цим гончарством, так?
Хочу зняти, як ти ножки робиш.
І підіймаю догори поступово.
Так, така штучка в мене вийшла.
Я, наприклад, тримаю сильну опору, щоб ми не збили.
Георгія гарна.
Людям подобалась вона і раніше подобалась, тому ми бачимо ці предмети, да, старий побуту, такі досконалі форми, люди це купували, користувалися.
Покажи свинку. Клас.
Пройшло.
Рандомне відео з туалету. Ми вже вийшли з враження, було дуже круто, я прям рекомендую. Викладач, да, мабуть, це називається, ну, не вчитель, був майстер, <laughs> так.
Угу. Майстер.
Майстер був дуже уважний, дуже класно розповідав. Ми в цілому, ну, розуміли, що і як, ну і там, де ми щось не розуміли, він допомагав, тому в цілому я <laughs> вважаю, що це класно, це успіх. Георгій таку класну свиню зробив, ну, я вам показувала, мені так подобається така професійна робота. Що ще було? А, ми ще ж працювали на цьому кругі. Взагалі це набагато складніше, ніж здається. Тобто воно ніби більше сили, ніж, ну, мені <laughs> здавалось по відео. І мені сили не вистачало в багатьох моментах, саме фізичної, що я не могла якось його нормально зробити.
Що, не так швидко.
Да.
Що не могла якось нормально зробити, і тому мені допомагали в таких етапах. А так, ну, Георгій, в принципі, сильніше був, йому простіше було всілякі такі штуки зробити, але досвід дійсно цікавий, і я хочу ще раз туди піти, зробити якийсь посуд, можливо. А ти підеш зі мною?
Мабуть, нам.
Да, у Георгія дуже класно виходить.
Скоріш за все, піду.
Да, і тому я вважаю, що така активність дуже класна.
За квартиру даже спать не пришлось.
Зараз ми з Женей вже йдемо на виставку. Сьогодні дуже крутий день. Того ж Женя знайшла собі квартиру за 9 тисяч на Печерську.
На Печерске.
Да, притом класну квартиру. Ну, не яка не виглядає як бабка, чи ще щось таке. Женя її шукала 14 днів.
Да. 12 дней, да.
А, я думала 14. Да, коротше, 12 днів вона її шукала.
К сожалению, за 12 дней не было ни одной, которая хотя бы плюс-минус была похожа.
І сьогодні...
Это была первая квартира, которая мне понравилась, и я ее взяла.
Да, коротше, і зараз ми підемо на виставку, пройдемося, ввечері будемо трохи святкувати це, тому що дійсно відхопити собі квартиру на Печерській за 9 тисяч – це ого, <laughs> це прям уважуха.
Возле метро, 7 минут от метро вообще.
І недалеко від нас, ми зможемо ходити пішки десь хвилин 30-40 від нас. І це ми майже сусіди, ну, по київським міркам ми дійсно сусіди, так що класно.
Will you be mine?
Да?
Привет.
Ну, ще козенятко там є. Женя?
Мне ж не верится, что вы увидите сейчас мою квартиру.
Та нам самим не віриться. Що, власниця квартири щаслива на Печерську, да.
На Печерській. Як ви себе почуваєте, коли знімаєте квартиру на Печерській?
<laughs> Да, вітаю.
<laughs> Моя перша квартира, яку я зняла, орендувала самостійно, перша квартира в Києві.
Ура! Тепер ти киянка офіційна. Давай, пожму тебе руку. Помахаємо.
Ми поки йшли додому, зайшли в бар з найсмачнішими коктейлями. Типа бар мені не дуже подобається, якщо чесно. Але коктейлі тут дуже смачні, і ми тут святкуємо те, що Женя тепер киянка. Вона не п'є, в неї челендж, рік без алкоголю. Да, поки що скільки? 2 місяці. <laughs> Тут сніг іде, прикиньте, дивіться зараз. Зараз по костьолу покажу, я не знаю, де б так показати. Просто іде зараз сніг. Вчора було так тепло, ми ще з Женєю йдемо. І такі клас! Уже прийшла весна. Сьогодні йде сніг просто. Костьол вам покажу. Сьогодні щось такий важкий день, мені не дуже якось. Хочу просто показати. У Форі з'явились нарешті просто круасани без нічого. І я можу робити, як у Львів круасан, такі собі бутерброди. Типу тут огірок, помідорка, салат, сир, ну щось таке. Рубрика «Мої покупки з Лісової». Я поїхала на секонд, тому що я вже давно там не була. І я думала, що на вулиці буде тепло, але щось взагалі ніяк не тепло. Коротше, покажу вам мій одяг. Це покупка чисто на майбутнє, коли буде літо. Дивіться, прикольна штучка з H&M, 30 гривень. Так виглядає, дивіться, яка текстура мила. А, ні, стоп, не H&M, Манго. Потім купила таку фігню. Взагалі я не знаю навіть, чи вона буде на мені нормально сидіти. Мені здається, що не буде. Але я купила цю сукню через квітку. Вона ще щось вивернута. Ну така, дивіться, яка тут мила квітка. І ось так виглядає сукня. Теж 30 гривень коштувала. Це все, що я купила на Лісовій, в оцих от дешевих рядах. Я шукала, шукала, ходила. Нічого немає взагалі. І там є секонд на шляху до метро. Я туди майже ніколи не заходжу, тому що там просто якісь космічні ціни і просто одяг з H&M, Zara і тому подібне продається дорожче, ніж продавався, коли він був новий. Але сьогодні дивлюсь, там знижка 90%. Думаю, ну окей, зайду. Таку милу штучку для дому. На неї знижки не було, дивіться. Типу, буду вдома ходити, це 100% бавовна, і вона така супер м'яка і прикольна. Без знижки була 130 гривень, ще куди не йшло. І друге, просто <laughs> система секондів цих мене, як це не матюкаючись, обманула мене, тому що скрізь написано було знижка 90%. Я думаю, боже, така велика знижка, так прикольно.
Дивлюсь на цю сукню, вона нова коштувала 300, ну, типу, спочатку коштувала 350, думаю, боже, знижка 90%, так класно, така сукня від H&M з воланом внизу. Я не скажу, що вона мені якось дуже сильно подобається, тобто я її можу просто потім, знаю, як її застилізувати, і в цілому для літа вона непогано виглядає, і за ту ціну, яку я думала, вона коштує, я думаю, взагалі копійки, звісно, візьму. Підходжу я до каси, а вона каже, знижка 50%, а 90% знижка, якщо ви берете 4 і більше речей з одного рейлу, не з одного цінника, не з одного відділу, а з одного цього рейлу. Просто треба взяти 4 і більше речей для того, щоб була знижка 90%. Це такий абсурд, я такого взагалі ніде не бачила. Можливо, вам воно не сподобається, але це 100% просто мій стиль. Дивіться, тут таке... Дивіться, тут такий шикарний комірець. І ось так вона виглядає, не знаю. Ця, до речі, взагалі коштувала 60 гривень, щось таке. І це я просто вдягнула. Ідеальний крій, просто ідеально на мені сидить. Ідеальний колір. Дивіться, яка шикарна штука. Тут ще такі на рукавах різні, як вони називаються, волани. Мені дуже таке подобається, знаєте, такий супер інфантильний стиль якийсь. Ось. Напишіть в коментарях, що вам сподобалось. Дякую за увагу. Це піца, яку я зробила за 20 хвилин. Просто купила готовий корж і накидала те, що тут є. Всім доброго ранку, сьогодні 8 березня. Хотіла зачіску прикольну зробити, але вийшло щось, дивіться. Георгій мені вже, дивіться, зранку подарував такі класні квіти і приніс каву. І зараз ми йдемо кудись в якесь місце, яке він забронював, і там поїмо. Так що сьогодні в мене хороший день. Все, я зібралася, волосся хоч якось плюс-мінус уже вклалось нормально. І такий в мене образ на сьогодні. Просто штани, кофта. Нічого такого. Ще вдягну нові окуляри. Ось ці, дивіться, які. Ну, по-моєму, непогано виглядає. Зараз на світло ще покажу. Це все гьодзі, да? Це в мене вегетаріанський і в мене соєвий рамен. У Георгія там щось м'ясне.
Ну, я починаю кусати, давай.
Ну, підожди.
Ну, не грійся, не сфоткаю.
Я зніму. Так, це моті, це, коротше, я забула, що тут що, ну прикольно виглядають. Все, ми вийшли. Як твої враження? Заклад нас...
Я об'ївся.
Да, я теж наїлась, хоча я замовила, типу, дуже маленькі порції. Заклад називався «Навіщо?», ми давно хотіли туди потрапити, але там постійно було дуже багато людей.
Не можна було взагалі забронювати. Не те, що місць не було, а неможливо. Але ми прийшли і місце були.
Да, ми прийшли просто рано, і тут просто все майже вільне. Типу, мені було не дуже <laughs> смачно, якщо чесно. Георгій?
Це тому, що ти веганське брала, в мене все окей.
Ну да, Георгій взяв все з м'ясом, а я взяла все веганське, ну вегетаріанське, і воно все ніби було дуже жирне, і ніби не вистачало йому якогось смаку. Тому от як вони мочі були дуже смачні, от вони мені прям дуже сподобались. А все інше, цей рамен і гьодзи.
Да.
Гьодзи, да, вони були типу просто дуже жирні мені і не дуже смачні. Що ти брав?
Я, ну, все те ж саме, але з м'ясом.
Да. <laughs> Да, у нього там були там щось з свининою, ще з чимось таким. Ну, коротше, типу, враження неоднозначні, прикольно, що ми туди потрапили <laughs> нарешті. Ну все, я вже вдома приїхала, я не знаю, якось у Георгія боліла нога, я вирішила сама піти на виставку, <laughs> не дійшла, тому що я здяглася якось занадто тепло. Я якось виходила на балкон, було ніби прохолодніше, а це я виходжу спекотно, незручно, я іду, мені ще якось так погано. І я, блін, нікуди не дійшла особливо, просто пройшлась туди-сюди і все. Зараз ми йдемо на стрип виставу «Повія». Якщо там можна буде знімати, я вам покажу, <laughs> як це виглядає трошечки шматочки. Все буде виконуватися у жанрі стрип-пластики. Я такого ще не чула, ну я такого не бачила. І це єдине в Україні вистава в такому жанрі. І настільки на нього великий попит, що коли я 2 місяці тому купляла квитки на цю виставу, на 2 місяці тому вже 10% квитків не було. Наступна вистава буде в квітні, десь через місяць, і там вже майже немає квитків. Тому в цілому дістати квитки на цю подію було <laughs> доволі складно. І я щаслива, що ми підемо. Я чекаю, мені дуже цікаво, я люблю всілякі такі візуальні шоу.
Я ще перед цим подивилася коментарі людей, там, ну, в Tiktok виставляли якісь відривки з цього, і там люди такі: боже, позорище, до чого ми котимося? Це таке, я думаю, блін, серйозно, ніби як це так дивно, що люди дійсно якось так сприймаються на свій рахунок, що десь там якісь ідуть стрип-вистави, і це вони прям до чого котиться наша нація, як таке відбувається. Ого, дивіться, яка черга. Повний зал буде.
Скільки? І считають мне года. Я не роза, не калина, не зав'яну никогда. Цілувати личко рум'янеє. Ой, рано, рано, я.
Капець. Ти що, я така голодна. Ми не встигли не поїсти нічого, і ми сьогодні взагалі нічого не їли, ми купили собі шаурму величезну. Я зараз доїм шаурму і розкажу вам про наші враження. Як тобі враження, быстро?
Угу.
Мгм. Да, ну, типа, потом. Так, сюди, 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 сюди.
Чуєте? Сьогодні у нас весь день тривога і всю ніч були. Добре, що поки що до нас нічого не долетіло, але давно такого не було, що прям тривоги постійно одна за одною. Монтую ось це відео про бідолашних створінь, яке вже вийшло, сподіваюсь, на моєму каналі. І згадала про те, що я не розповіла. Взагалі, давайте якось, щоб світло було краще. Ось так, мабуть. І згадала, що я не розповіла про першу в Україні стрип-виставу, про свої враження, тому що я щось потім забула. І це щось нове, мені дуже подобається пластика тіла, мені сподобалось, як виглядали костюми, мені сподобались всі оці танцювальні номери. І я насолоджувалася виставою. Погляд, це неймовірно, що люди почали цікавитися якось більше театром. І зараз дуже важко в цілому знайти квитки на якісь цікаві вистави, коли, наприклад, я шукаю, тому ми купуємо десь за місяць, за півтора до самої вистави, для того, щоб мати хоча б нормальні якісь місця. А цей влог зараз я закінчую. Хотіла зробити влог про весь березень одразу, але щось так багато подій, що я розіб'ю його, мабуть, на дві частини. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.